Руслан Кошулинський, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Цього місяця ми святкуватимемо сто п'ятдесят п'яту річницю з дня народження Івана Яковича Франка. Якась згадка. Невеличкий кавалок вірша зразу прийшов на пам'ять. Хто пам'ятає Сидоглаву? Бо твій патріотизм – празнична одежина, а мій – то труд важкий, гарячка нездержима. Причинно-наслідковий принцип. Що ще треба було у дві тисячі четвертому році? Один президент, друга прем'єр-міністр, третій голова Верховної Ради. Щоб А. Бандитів посадити в тюрми, забрати награбоване в олігархів і повернути народу, і почати будувати українську Україну. Ні. Один почав бавитися з олігархами, Януковича робити прем'єр-міністром, друга почала приюти, пообкладалися комсомольчиками-підлабузниками, поміняли олігархів кучмівських на своїх олігархів і все. І дійсно для України все. Тепер наслідок. Бандити не в тюрмах, бандити у владі і творять вакханат. Це є наслідок. Причинно-наслідковий принцип. Без нього нічого не буває в цьому світі. А тепер що робити? Тепер ми знову звертаємося до людей і кажемо: люди, тепер знову щось треба робити. Я впевнений, що в цій залі немає депутатів, які вірять в те, що з режимом, який сьогодні діє в Україні, можна боротися засобами дві тисячі четвертого року. Вийти на Майдан, поспівати і потанцювати. Думаю, що таких тут немає. Впевнений. Перший крок, який би пропонувала «Свобода», що треба зробити? Чітко подивитися, на чому ми стоїмо, з ким ми є, які сили сьогодні встануть на боротьбу. Боротьба буде дуже жорстка, попереджаю, будуть бити. Бити будуть жорстко, забиратимуть бізнес, зніматимуть з роботи, тиснутимуть на сім'ю, залякуватимуть, садитимуть в тюрми, просто фізично битимуть. Наступне. Я вважаю, що сьогодні ті так звані е, підкилимні таргани, які час від часу виникають, вилазять, мені цікаво побачити, хто тепер з них зараз вийде і скаже, може, боротьба без агресії?
З бандитами. Може, давайте толерантно з ними будемо? Я хочу почути цих горе керівників, які завтра скажуть, а давайте, може, громадськість виведе. На що? На Беркут? Хто понесе відповідальність за це? Хто буде робити мітинги? Хто буде робити віча? Хто буде робити маніфестації? Жорсткі маніфестації, які будуть протистояння, досить складні. Свобода сьогодні закликає, що тільки якісне вироблення стратегії, вироблення тактики, що робити крок за кроком, почергово, інакше це, вибачте, визискування з людей. Ми чітко маємо подивитися, хто йде в бій. Перше питання, хто має стояти перший? Звісно ж, депутати мають стояти першими. Що роблю? За своєю партійною посадою маю змогу обдзвонити і проговорити питання зі всіма областями. Дзвоню до Києва. Коли скликають Верховну Раду? Та не можемо. Як не можемо? Третина голосів. сто п'ятдесят шість депутатів БЮТу, сімдесят два в нашої України. Треба лише сто п'ятдесят. БЮТ, ми можемо лише сто п'ять. Наша Україна ще менше, ніж половина. Зібрати не можемо. Добре, по місцях депутати місцевих рад можуть висловити позицію, показати, хто є хто. Дзвоню на Волинь, до сусідів, б'ютівський осередок. Де? Немає. Дзвоню в Чернівці. Питаюся, де сесія? Чому сесію не скликаєте? Вас є фронтовиків двадцять чотири, бютівців двадцять три, чотири свободівців. Достатньо. В нас бютівців лишилося з двадцяти чотири, з двадцяти трьох лише чотири. А де решта? Решта вже в регіонах. Дзвоню в Хмельницький. Мер, міський голова Хмельницького, бютівець, дві третини бютівці. Де сесія? Ну, може, на кінець тижня і так далі. Отже, ми, як передовики, як завжди, маємо показати приклад і вимагати від всіх. Скликайте сесії. Вас обрала громада за програми і за гасла, якими ви йшли від нашої України, БЮТу тощо, від свободи, від всіх. Покажіть вашу позицію, щоб громада знала, як їхні обранці мають реагувати.